Також ми прийняли сьогодні програму. Програма – це відшкодування тим, хто сам відновив свої будинки, відшкодування фінансове від міської ради. Це така підтримка тим людям, які знайшли свої власні кошти і самі зробили ремонт. І вони чекали цієї програми, сьогодні її одноголосно підтримали. Я подякував всім членам виконавчого комітету за це рішення, тому що коли ми його підготували, було побоювання, що його можуть не прийняти. Але все ж таки соціальний захист і департамент інфраструктури, вони опрацювали це питання таким чином, що одноголосно всі підтримали. І також ми виділили три мільйони, вже перша цифра, тому що ті е, заявки, які сьогодні надійшли від власників цього майна, цих будинків, які були пошкоджені, це перша цифра два і три мільйона. Зрозуміло, що ці е, також будуть звернення і відповідні е, обрахування і опрацювання цих проєктів будуть надходити, і ми будемо слідкувати. Якщо потрібно, то ми знову ж будемо виносити вже при існуючій програмі відповідні додаткові кошти на це відновлення. Ми хочемо встигнути зробити всі відновлення до морозів, до, до погіршення погодних умов, тому що дійсно це є проблема, але я думаю, що якщо не буде працювати казначейство, будемо звертати до, звертатися до державної, державних структур, до столиці, щоб нам все ж таки допомагали в цьому плані.